З податкової надавали?
Налоги міняються тільки. Производство — це зовсім другі проценти.
А в якихось комісії були якісь заперечення?
Ну, на початку земельної комісії було заперечення, але коли я надав цю інформацію, питання не задали.
Нема питань. 72. Рахліцький. Ага, проекти землеустрою змінюють цільове призначення.
Так, там була рекомендація, щоб переглянути цільове призначення, тому сінокосіння змінюємо на рекреацію та культурно-оздоровчі програми.
Так. Ви відпрацювали тоді по рекомендації, так?
Так, хоч якось вона відповідає дійсності.
Так. Додаткові пішли. Зміни до бюджету 73.
Ну, позапланове пов'язано з тим, що виділення субвенції розпорядженням обладміністрації номер 441 р саме для
На опалення, так?
Ні, реконструкції існуючих будинків, гуртожитків. Ну, тут конкретно йде мова про гуртожиток по вулиці
Це надання нам міжнародної допомоги організації МОМ для реконструкції на гвардійське общежиття для внутрішньо переміщених осіб.
Угу. Це добре. Нарешті
Да, приведемо відповідність і роздамо людям під житло.
гуртожиток Угу. Так, і далі тут
І два звернення розпорядників по перерозподілу в межах їх бюджетних призначень. Це по управлінню соцзахисту населення і по управлінню освіти. І тут ще є у нас доповнення звернення від управління ЖКГ по перерозподілу також в межах їхніх бюджетних призначень.
Колеги, є питання? Нема питань. Це цей перелік він до цього?
Перелік до цього. Ну, там звернення про додаткові кошти. У нас зараз як такої додаткових немає. Ми вам до відома даємо.
Просто це як до відома, чи їм потрібно, чи ні.
Так.
74 додаткове. Про внесення змін до персонального складу членів постійної комісії міської ради, затвердженого рішенням міської ради. Сушук Оксана Євгенівна вивести з складу постійної комісії архітектури, увести в постійну комісію економіки, з питань бюджету і економіки. Мгм. Четверте. Так, а що ж ви пишете в цьому персональному складі комісії бюджету?
Ну, ми показуємо, скільки буде членів, якщо її ввести. Правильно?
Ну так, але ж ви пишете де Євген Михайлович.
Правильно, юридично він у вас і в Рада голос світиться станом на сьогодні, на зараз.
Ми ж його не виводили ще.
Так тоді давайте ми дамо рекомендації.
Яку на основі чого?
Немає, не надали документи, так? Офіційно.
Три рази казала.
Ми зробили запит в РАЦС, щоб нам підтвердили, але ще відповіді не отримали.
Ну да.
Я станом на зараз то робимо юридично правильно.
Це трохи не.
Мене це теж смущає, звісно.
Ні, я розумію, ну вже.
І рада голосу, як ви голосуєте, мене по протоколам.
Давайте ми дамо пропозицію все ж таки, щоб правильно зробити, винести вже без ім'я прізвища Євгена Михайловича, але до сесії, щоб ви отримали.
Везде він є.
Я не думаю, що ви будете місяць отримувати відповідь.
Ну,
Так, ми з 6 жовтня отримуємо.
я не можу, а як я його беру?
Ми ще направили запит 6 жовтня. Сьогодні вже 20.
Так, а що не може позвонити раз, щоб дали вам саме.
Так от направили ж запит. Да.
Чекаємо відповідь.
Да.
Ну, правильно дійсно було його вивести в зв'язку зі смертю.
Ну, поки не буде за... Ні, ну да, ну це глупо.
На основі чого? Давайте Ну, всього виведемо.
Оля Петрівна каже, підставі чого.
Давайте ми дамо рекомендацію, а ви, якщо прийдуть документи, то вилучать.
Я рада тільки буду. Я
Ну не прийдуть, не вилучать.
та взагалі без питань, звісно. Але це состояние на зараз, то так воно і повинно бути. Це, звісно, трошки соответствує однозначно.
Туристика, да?
Та ні, естественно.
Конкретно. Колеги, є питання?
75 питання ще.
75.
Так, це пов'язано з
А що по цьому?
А що ми можемо зробити?
А я взагалі всі комісії передивилася, що така почесна людина померла. Взагалі перекрутити всі комісії.
Там всі молчат, это потом будет разговор.
Тому що, подивіться,
Я б дочекався людину ще, яка має зайти.
Да.
може і так, але що людина вирішить?
Ну, якби.
Дивись, що у нас виходить?
Пам'ятаєте?
Виходить, що одна фракція фактично, яка
Да.
100%, да.
з'ясувала з другою фракцією, очолює, ну, стоїть в комісії про бюджет.
Тут погоджуюсь повністю.
Ну, це неподобство, це абсолютно неправильно, це нонсенс, це, ну, не підпадає здоровому глузду.
Да. Туди должна грамотна людина зайти.
Далі, в мене, я перепрошую, але я представляю свою
Там будуть представники різних фракцій.
Да.
голову самої великої по кількості депутатської групи, але в мене моя квота не використана. Де моя квота, де комісія, яку я повинна очолювати? Ну, і 10 депутатів.
Пишіть заяву.
З таким складом, з таким складом, я перепрошую, це неправильно, це взагалі
А сесія хай розгляне це питання.
Да, ви
порушення. Я вважаю, що ми неправильно
Да.
як формували
проголосували тоді в свій час, неправильно зробили,
Да.
комісію, то ви квоти вносите.
тому що це є порушення, яке повинно прозвучати на вашій комісії, комісії по законності, тому що не може бути одна фракція, по суті справи, представляти таку комісію.
Одна фракція просто в одній комісії.
Просто не може. Це неправильно. Я не проти тієї фракції, вона прекрасно все працює, всі молодці, всі гарні, але давайте якось.
У нас сама законна комісія наша, представники усіх фракцій міської ради.
Так, у нас всі, дивіться, ми всі зібралися і ну давайте всі, щоб люди були по-чесному. Так теж не можна.
А нам тоді, щоб голови фракції зібралися.
Так.
І голови фракції вирішували, може, якісь дійсно нові списки чи
Тим паче нам залишилось, ну, по суті справи, ну, нам залишилось дуже мало часу. Але ж давайте, хоча цей маленький відрізок часу зробимо все нормально і по закону. Я думаю, що юридичний відділ мене також підтримує.
Це що я може бути по-різному забезпечити.
А в регламенті, а скажіть, будь ласка, а в регламенті як прописано?
Цього не прописано.
Не прописано по
Це дуже погано.
Це, звісно, по закону
представництву.
Дуже, да, неправильно.
Рада формує, да, персональний склад і обирає голову.
І обирає членів.
Голову, да, і да. Ну, персональний склад.
Ну, рада обирає голову.
Да.
А в статуті і в регламенті.
Рада. В регламенті тільки зазначено, що не більше п'яти, не менше п'яти депутатів і не більше дев'яти.
Ну, від 5 до 9, да.
Там воно соблюдається.
Будемо рахувати, дуже багато людей не ходить, які годами не ходять.
Ну, щоб ви розуміли, Ольга Петровна, щоб ви розуміли, ніяких амбіцій в мене геть немає, але я просто, ну, ви може,
Тимур, є пропозиція.
Давайте
неправильно
Пропозиція так.
пропозиція, давайте
висловлюю свою думку. Тому пропозиція така.
У мене є заява, я
Переглянути всі комісії, состав.
Зустрітися з головами.
Да. У нас все якось заматьоки.
давайте так, голову, давайте так ми подумаємо, як нам
Переглянути.
Ну, давайте
зібрати
Та як
подумаємо це
голів
ви на погоджувальна,
питання.
фракції, голів груп, а да, на погоджувальній раді.
у вас завтра погоджувальна рада. Да, об'явіть всім, ви ж керівники фракції і групи завтра,
І можна.
Ну, чекаємо, значить, треба тоді, коли це буде.
так?
Це не можна так. Всі повинні бути.
Хай знімають.
Всі відповідні і крапка.
Вона може сама встати потім ту заяву дати. Ну, це ми між собою, що чи знімати вам це питання, чи ні.
Так.
Ні, ми
Ну, її ж право ніхто не відміняв, вона
Ви
знімати
встане на сесії і скаже, да?
зрозумійте, от, наприклад, я висловлю свою думку. Я не проти, але допомагати не буду. Вони самі, ну, ви теж зрозумієте. Ну, допомагати і заважати не буду.
Логічно.
Самі хай йдуть самі.
Не должна бути політичної якоїсь монополії.
Оголосіть завтра на погоджувальній
Не може бути це
А так
раді.
політика.
ні, а так ні, да.
А ті люди роблять політику.
А завтра на погоджувальній раді?
Розумієте, політика одна в місті Первомайськ. Це нормальні дороги, це нормальне світло, це нормальна вода, це те, що стосується людей, щоб людина йшла додому і було світло, щоб вона ноги не переплала. Оце політика міста Первомайськ.
Ні, я
Що в нас, на що в нас переробилося наша міська рада? І це колоти одна фракція. Не можна так.
вважаю, що кожна комісія за профілем, для того йдуть туди люди, які компетентні в тому чи іншому напрямку. І бюджетна комісія повинна займатися наповненням бюджету, розглядати питання наповнення бюджету, а не бути статистами.
Ну, сьогодні ми сьогодні прийшли, вибачте, і трохи послухали, що йдеться, що йшлося на комісії з бюджету. Комісія, послухайте нонсенс, комісія, яка повинна робити все, щоб наповнювався бюджет, голосує про те, щоб бюджет не поповнювався. Ну, ви мені вибачте, я хочу, щоб поповнювався бюджет.
Це є головною метою, щоб він не поповнився.
Так, так. Чим гірше, тим краще. А вона повинна навпаки робити все, щоб бюджет поповнювався.
У нас же там два депутати, які взагалі не ходять.
Взагалі не ходять. Значить, треба, так і треба передивитись,
В тому составі, да?
Та члени комісії бюджетної.
значить, треба передивитись. Значить, а чого вони не ходять? Може, їм незручно, може, їм настільки незручно, що вони не хочуть навіть бачити. Тому треба передивитися і знаєте, зробити, от, не знаєш, як зробити, зробити по закону.
А два.
Не може одна фракція, одна компанія очолювати одну комісію.
Треба просто вірне обґрунтування написати. І прийняти це рішення.
Ще по закону, якщо депутат пропускає протягом хоча б півроку засідання комісії протягом року,
Так, виключити.
Він виключається.
його відзивають. Да, це так по закону говориться.
Так.
Треба робити.
І дуже сложно зібрати той кворум.
Тому давайте так і робити. Тим паче ми комісія по закону.
Да, алло.
Давайте виключимо цих людей з комісії, хто не
Давайте, давайте,
Там ворота
ходить. І
так.
комісії
переглянемо склад.
А куди
заяву
Так.
ви
там наче я все поправив.
Просто виключити і переглянемо склад комісії. І все.
Ну, депутат по закону про статус депутатів місцевої ради або крім секретаря до складу комісії.
Повинен входити в одну з комісій. Тобто, якщо ми їх виключимо, то тоді потрібно в якусь іншу
Ви кудись все одно їх переведете.
Ну, напишуть заяву, куди вони хочуть.
комісію. Ну, да.
Та їх і так можна.
Просто депутати.
Не можна так. Надо обов'язково в складі постійної комісії.
Ні, треба все одно обов'язково він повинен входити до складу однієї з комісій.
Що у нас там з вами?
У нас є там два.
Збір мусора по місту.
А, 75
Так, колеги,
Так що це
це по
це
питання ми
домикам по-моєму.
питання.
Да, ми міняємо цільове призначення
Я думаю, що
допрацюємо, і
і хочемо поділити на 51
75.
подумати треба
Так,
земельну ділянку.
правильно і відпрацювати.
75, 75, і ще там буде у нас пару питань. 75. Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у разі зміни цільового призначення та надання дозволу на розроблення технічної документації. Це що?
Дамські домики проект, дамські домики. Ми хочемо розділити на
А, все.
Все, да.
51 ділянку, 50 домиків і одна.
Так, дивіться, ще подожди, подожди.
У нас залишилось два питання.
А ні, ми ж зачитали.
А.
Добавили. Ще питання, дивіться. Там була заява минулої сесії, але так все сняли, скинули і забули. І виник між депутатами як не спір, а такий з приводу на Сонячній вулиці, колишня Співака земельна ділянка.
Так.
Да.
Ага, так.
Яке там прийнято рішення?
На даний час я на минулій рекомендація була, по-моєму, дирекція земельної комісії. Земельну ділянку передати
Ні, просто я знаю, що були думки передати КП, але в зв'язку з тим, що йде реорганізація КП, так, вони всі землі мають оформлювати в оренду тепер.
комунальне підприємство.
Так же ж?
Так.
То не краще чи було б її знову включити просто на аукціон, щоб місто отримало кошти? На ваше бачення.
Було краще, це додаткові надходження. Це додаткові надходження, звісно.
На ваше. Колеги, тоді хто за додатковим внести питання, щоб повторно винести на слідучу сесію на аукціон?
На слідуючий чи на На слідуючий.
Да, на слідучу. Хто за? І скажіть друге питання до юрвідділу. У нас була рекомендація, але ми так і не отримали відповідь по будівлям, які в центрі знаходяться, які не сплачують.
А як не прийшло?
Нам в електронній тільки формі прийшло, а так ми її ось не бачили. Ми хотіли б зараз просто, щоб я її зачитав.
Ви
Короче, це поміщення Карнацького тоді отсужу, ну, і коли він підписував договір з Пшеничнюком, там було в договорі чітко указано, це мені адвокат розказував, чітко указано, що він має його до якогось року ввести в експлуатацію. З тим договором, що указував за
Зараз, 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 скажіть, це за яке приміщення? Там же ж не гостиниця.
Це за, ну, це за гостиницю, так.
Так.
І там в тому договорі було указано, якщо він не веде в експлуатацію, то тоді міська
Десь можна буде
Повертається.
влада має право повернути, да, назад у свою власність.
Раніше діяв таке законодавство. Якщо ви на протязі 2 років не будували, виділили, ти не будував, поверталося в комунальну власність.
Вот, вот. Да.
На сьогодні ми можемо, якщо ми на сьогоднішній день на сесії прийме таке рішення, і ніяких не буде питань теж в нас.
Олексій, продиктуйте сонячно.
Багато хто почне приводити до порядку.
Я ну, як варіант, я
Ви просто напишіть,
Я
просто кажу, що
що...
по сонячні.
адвокат. Я за це Карнацького
Да, а ми потім назву
У мене ще є
поміщення.
скажете і кандидат.
одне питання.
Я написала по сонячні.
Так?
Сьогодні за останнім часом почались політичні перемови, і там, де виложили в тому, що я скрив на сьогоднішній день 5 мільйонів не задекларував, а за всіх коштів я за 4,5 купив квартиру в місті Первомайськ. Я хотів би, щоб комісія по законності створила комісію.
О.
І перевірили.
Включаєте кого хочете. Якщо ви при перевірці знайдуть ту квартиру, яку я купив за 4,5 мільйона, я її сразу дарю саме багатодітній сім'ї, хто перша стоїть на очереді, і пишу сразу заяву про звільнення з посади. Якщо її не знайдуть, я подам до суду, буду судитися до останнього, чи дойду до Європейського суду і однозначно буду судитися. За ті кошти, які я відсудю, а я їх відсудю однозначно, за моральний ущерб, за ту неправдиву інформацію, я ті кошти витратю на тих дітей, на покупку квартиру, на двох, третіх, скільки буде ті кошти, які перші стоять на сьогоднішній день, діти-сироти на черзі.
Давайте. Це написали в Фейсбук.
Да, ті, де там пишуть, да, там, де пишуть про невест, там, де пишуть, що я, куди я витрачив кошти, якщо вони все знають, в тому числі і сьогоднішній голова я особисто, я пофамільно всіх, я звернусь до суду, я його 100% виграю.
Да.
При моїй пам'яті Віктор Васильович покойний судився колись на Стенка, хто пам'ятає, була така дуже
Да.
Да.
стаття «Осінь полковника».
Осінь полковника.
Да.
Було 8 судов. На 8 присудили Настенку 8 мільйонів. Я дойду до того, я потратю все, але я дойду до Європейського суду.
Колеги, тоді у мене буде рекомендація на підставі звернення рекомендувати юридичному відділу зробити запит в реєстраційну службу про наявність.
Однозначно. Хай роблять запит не тільки на всіх моїх родичів. Як хто купив на сьогоднішній день останню квартиру, якщо є та квартира, яку
А, не надо нам.
А по чому?
придбали,
Ваші родичі, ваші, вибачте, не хвилюють.
Да.
Звичайно, вони
Конкретно вказано, що я ті гроші використав і купив.
У вас є доступ
В управлінні комунальної власності є доступ до себе, на
А у вас же є доступ до реєстру.
Купив в місті Первомайське за 4,5 мільйона, навіть за 4,5 мільйона для пів Первомайська можна купити, ще й город домой прийдуть скопають.
Ви вони вам нададуть.
Давайте ми правильно сформуємо.
Давайте сформуємо.
Давайте сформуємо рекомендацію. На підставі звернення рекомендувати відділу комунальної власності надати управлінню комунальної власності надати витяг з реєстру про наявність у міського голови придбаної з 2000 якого початок каденції нашого 2020 року по
Рекомендації. Управлінню.
Ні, вони
сьогоднішній день.
Ні, вони пишуть 23 рік.
пишуть, я це 20, вони пишуть, це я зараз купив.
23.
23-го деклараціями, якщо одна, хай беруть декларації 4, вже сьогодні буде більше, суттєво, вже буде не одна кримінальна справа, їх буде 4, тому що вони не відрізняються.
Да.
Хай буде 4 дні кримінальні справи, вже буде чим крити.
З 2023
Який буде преступний авторитет.
Да, з 23-го року по нинішній час і надати нам розгорнуту відповідь про наявність такого майна.
по нинішній час.
Щоб ми дали висновок, щоб була підстава звернутися.
Я за ці часи з року не купив навіть саме херової собачої будки, не то, що не кажучи про квартири якісь і домівки. Все майно, моє майно, яке в мене є, воно все внесено в декларацію. Я нічого не приховую і приховувати мені нема що. Я за 63 роки, то, що в мене, я його заробив. Є квартира, є паркінг, все, то, що воно є, воно все є в декларації.
Це смішали, знаєте, мухи з котлетами.
Да. А то, що, да, питання, то, що ту квартиру, яку вони знайшли, яку я купив, будь ласка, я сразу подарю.
От спадщини квартира, однокомнатна,
Присутніх нотаріально оформлю.
Ліпше б земельна комісія зайнялась би землями, які не платять податки, які не сплачують дуже-дуже багато років.
які не сплачують, так. До речі, і ще в мене одна рекомендація. Одна буде пропозиція.
Є.
Да, давайте за цю рекомендацію проголосуємо за надання рекомендації управлінню комунальної власності.
Давайте проголосуємо за попередньо. Одноголосно.
І друга рекомендація управлінню комунальної власності надати нам і юрвідділу також, надати нам роз'яснення, на якій підставі користуються землями в постійному користуванні приватні на території громади.
Є факти конкретні?
А?
Да, я скажу.
Да.
Ні, ну ми не факти, ми просто питаємо, чи є підстави, тому що в зв'язку з нинішніми змінами навіть комунальні підприємства вже переходять на оренду, так?
Ні, ну,
Так.
Да.
Ну, дивіться, спорно, не спорно,
Тимур, треба підняти постанову Кабінету міністрів, де предприятия міста, які мали в постійному користуванні, було сказано перевести в аренду. Значит, Дмитриева, 25-й завод, еще два предприятия, кроме Санта Манты, они.
Ні, ну у нас же ще на сьогоднішній день дати перелік підприємств, які користуються на праві постійного користування земельними ділянками.
Земельні ділянки,
Да.
Приватні структури.
Всі.
А всі?
Це для всіх. Да.
Окрім бюджетних, окрім бюджетних. Бюджетні нас не цікавлять.
Так, хто за?
Одноголосно.
І далі я зачитаю нашу рекомендацію, яку ми давали по вулиці Івана Виговського, це щодо будівлі дев'ятиповерхової.
Угу.
Так? Що у нас просто один ответ. Виконання рекомендації. Сейчас, сейчас, сейчас. Значить, розташовано недобудову будівлю виконавчий комітет міської ради повідомив, що на сьогодні правоустановлюючі документи на вказану вищу ділянку відсутні. Тобто вона до сих пір не оформлена. Які дії ви плануєте робити?
Ми там просто весь нюанс, ми не можемо погодити їх з сусіднім, коротше говоря. Там Шалару не погоджують, там він проти категорично погодити межі. В зв'язку з тим ми не можемо зробити проект.
Що ви зараз?
Ми не можемо зробити проект для того, щоб його
Там заїзд до Шалару, що типа можуть перегородити заїзд чи що?
Ну, типу, у нього свої претензії якісь.
Скоріш за все, що там можуть перегородити, мабуть, проїзд.
Хорошо, а що тоді? Землю не, ну, не оформляють?
Просто треба дооформити, щоб можна було з ним щось зробити.
Дооформити що?
Ну, щоб було повний проект.
Добре, а податок сплачують за користування? Ну там є майно.
Що податку я вам не скажу, це фінуправління більше по податку.
Ну, податок на нерухоме майно.
Це фінуправління скаже, я не можу вам сказати зараз. Я
Ну, оренду вони контролюють. А податок, якщо приватній власності земля, це податок.
Оренда, а податки
Якщо в комунальній формі, значить це оренда.
Ні-ні-ні, дивіться.
А якщо не оформлено, то взагалі нічого не платять.
Раніше мені Ну як же, а
За будівлю можуть
Так вони що там?
за будівлю, яка займає земельну ділянку, сплачується податок. На ту площу, на землю, на ту площу, яку займає будівля.
Да.
Ні, оренда, податок.
Податок.
Ми за податок на землю.
А, Ну, надо, давайте я уточню, що фінуправління зробить.
І друге питання, там була ще, дивіться,
Закрой магазин
Гостиниця.
там була
за гостиницу.
Ні, гостиниця.
Сама гостиниця.
Сама
Сама гостиниця.
І там ще була одна рекомендація щодо добудови, по якій писали неодноразово скарги. Тільки це, по-моєму, земельна комісія, да, писала вам?
Паркова 10, так?
Яке?
Паркова 10.
Паркова, да.
Це де, це що це?
Яка там відповідь? Де коли до музею пристроєна добудова?
Ну, Земельщики відповідно надали, до сих пор їм.
Там просто вони перепутали, нам два рази дали одну і ту ж саму
Да, конечно.
До музею це?
Так.
Да, біля.
А, на Вінграновського музею.
Да. Там питання може бути.
Там жодних документів. Жодних.
Дивіться.
А, да-да-да.
Блин, я уже элементарно, честно, там же ж мы сняли в аренду помещение.
Дивіться, Приставська, вибачте, будь ласка, я вас переб'ю.
Я
Приставська давала, должны були земельщики все-таки, це Приставська. Ну, как бы, да, да.
Да, от дивіться. Там ця будівля, скільки я вже пам'ятаю, десь років 10. Прибудована.
10 років назад мы с Лисей там делали ремонт, хотели у него взять в аренду. Рівно 10 років назад.
Да. От на виконання рекомендацій постійної комісії міської ради з питань містобудування, архітектури, кадастру там, і так далі, надання інформації про тимчасову споруду, прибудовану до будинку по вулиці Харкова, 10, міста відділу містобудування, архітектури виконавчого комітету повідомляє, що на зазначену вище тимчасову споруду видавалися містобудівні умови та обмеження від 11.02.2013 року реконструкція крамниці з добудовою, торгівельна площа 85 квадратних метрів. Також зазначаємо, що інших правоустановчих документів на тимчасову споруду не видавалися і немає. Тобто не користування ні землею, ні будівлею.
Там просто прибудинкова територія ще може бути.
А?
Прибудинкова територія. Вона ніяк не впливає.
Не оформлено.
Вона не оформлена прибудинкова територія.
Немає там нічого. А там по кадастру світе такий буквою П кусочок, що він
А прибудинкова не оформлена.
Не оформлено.
типа достроїв, надано дозвіл, приватизовано, достроїв типа стекляні вітрини до магазину.
Вперед, вперед.
Да. Вперед і ззаді. Вперед і ззаді.
І ззаді. А збоку немає.
Воно прям в кадастрі світить, збоку немає.
Збоку немає. Збоку прийшли голова ОСББ, і вони написали заяву, що незаконно побудовано. От в мене питання. Якщо такий принцип, то давайте тоді усі будемо рекомендувати своїм друзям, знайомим, нехай прибудовують і все. Ну, без документів, нехай прибудовують, нехай не платять за оренду. Чому одні платять, да, влупашили в центрі 540 тисяч гривень зараз платить той же Симаченко за проходи, якими просто люди користуються. Чисто за проходи. У кожного магазину вже виділена своя ділянка, вона вже давно викуплена у людей. Чисто за проходи.
Дуже голосно.
Да. Платиться. А дехто майно стоїть і ніхто не платить. Або давайте робити так, або давайте я буду лично сам рекомендувати, що заплатите тоді, коли заплатять всі інші.
Ні, ми роботу ведемо в цьому напрямку.
Ще яке у мене питання конкретно до цього музею.
Так зверніться в прокуратуру.
А от ще.
Ні, я конкретно до музею.
Так, тут.
Там він облагоражував це все, зробив виноградний цей забор і поставив всю рекламу, щит, ну, круг цей рекламний на самому повороті, де постійно їдуть машини.
Так. Так.
І вже неодноразово вже були там міні-ДТП.
Не видно нічого. Да.
Вони були, ну, ніяких постраждалих не було, але із-за того, що повністю закритий
Ну, але ж пошкодження у людей.
Не видно, там закрито все.
обзор, да, із цього поворота, і там постійно різні казусні ситуації, вплоть до, ну, міні-ДТП, я кажу, це друг друга люди черкають, бо встановлюють з тормози.
Штраф.
І це вже не перше, це мені вже продавці кажуть, що тут опять із-за цього поворота, опять якась ситуація, там люди чуть не вдаряться.
Тимур, треба йому зробити припис.
Ні, просто якщо кожен буде робити так, як хоче,
А друга тема, тут же ж знову ж таки, він же ж взяв, плитку положив, красиво, все, клас питань, але що ти метр її положив на дорогу?
красива плитка, да.
Заїзд во двор, він метр положив її на дорогу.
Давайте, давайте, колеги, давайте закінчимо комісію.
Давайте комісію закриємо і.
Вже всі питання вичерпані.